Доброго дня, друзі! Радий вас привітати на своєму каналі. Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Сьогодні я в селі Опришени. Ще цього року тут я не був. Та й взагалі останні роки я тут, останні 3 роки дуже мало я у цьому цей ліс ходив. 2 роки я їхав в Полтаву, в сезон не було тут мене. Ну і сьогодні вирішив, уже там біля себе всі місця обходив, вирішив сходити в Опришени, згадати старі місця, десь то воно щось повинно бути. І знаєте, я йшов по стежці, коли зайшов у ліс, знайшов два малесенькі грибики і один чуть більшенький. А ось тут уже оцей бук, тут зараз я покажу. Тут я вже знайшов нормального великого білого гриба. От зараз я переключуся і буду вам показувати. Ось оцей бук. І отут одного разу я на цьому місці буквально знайшов штук 13. Ну, це десь було років 3-4 назад, а може ще більше. І от я прийшов на це місце, тут є грибниця, думаю, тут щось буде. І ось отакий буковий гриб. Перший. Ще одного знайшов, але він такий форму має, а негідний, недобрий. Будемо починати. А ви підписуйтесь на канал. Хто не підписаний ще, ставте вподобайки. А ми починаємо тихе полювання за білим грибом. Вперед! Недалечко звідти відійшов, друзі, я був там біля того бука. І ось тут вже щось є. Опа! Дивіться. Зразу три.
Ось такі гарнюцькі. Слава Богу. Друзі, знайшов таких сіамських близнюків. Цікаво, як вони виросли. Гарнюні. Друзі, я знайшов тих двох сіамських близнюків біля цієї ямки. І ця галявинка мене зацікавила. Я пройшовся по ній і бачу, що тут є три грибочки. Один, два і малючок третій. Слава Богу. Пташки відспівують, піднімають настрій. Чому б не полювати? Знову є, друзі, боровички. Такі. Трошки хтось їх покусав. А цього взагалі під'їли. Ну що, і мені щось залишилося. Саме головне, що мені здається, що сюди ніхто не ходив, а там є грибниця. Можливо, я там щось попасуся. Подивимось. Дивіться, який гарний грибочок. Аж світиться від щастя. Краса. Іду, друзі, по дорозі. Немає тут по дорогах грибів, так як стерчин, певно, або визбирали. Правда, і корінців не бачу, а це побачив корінець. Хтось зрізав, ось він тут ріс. І думаю, десь не залишив тут і мені, не поділився. Поділився. Ось.
Один. Тут трійня. І тут ще один. Слава Богу. Барвінкове поле. Гарно. Тільки в цьому зеленому місці гриби не ростуть. Тільки отак, де листя. Що, друзі, на сьогоднішній день я завершив пошуки білих грибів. Вже по 6 вечора. Іду додому чистити, класти сушити. А вам бажаю всього самого найкращого. Будьте щасливі.
О, ще знайшов грибика на останку. І не одного, а двох. Між іншим, я по цій дорозі сюди йшов. Ось такі два грибочки я знайшов, вже йдучи додому. А ви дивіться відео, насолоджуйтеся, але краще збирайтеся і йдіть у ліс. І самі шукайте отакі гарні грибочки. Бажаю вам, щоб ви їх знайшли і багато. Щасливий грибник, бажаю вам щастя.